Творці фільмів «Уперети вгору, думками на виворі та у пошуках немо. Запрошують вас у новий світ. Який не бажає щазати. Ну, давай, Арло. Просто погодуй їх. Але я боюся, тату. Часом треба глянути страхові в очі, щоб рухатися далі. Гаразд.

Цивілізоване... Зустрінеться з диким. Це створіння тебе захистило, як його звуть. Не знаю. Назву його і він мій Маніяк! Смердюк! Стрим скок! Скок! До мене скок! Нам треба додому. Мені набридло боятися. Покажи чого ти зроблений. <хлузь> Дізнайтеся. <хлузь> що таке дружба на віки? <хлузь> Якщо не боїшся, ти не живий. <хлузь> Добрий динозавр. Тридцять 31 грудня у кіно.